Друзі, подивіться, яка знахідка. Говорить, обов'язково знайди, одягни і прийди знову. О, друзі, подивіться, що я знайшов. Ну, сьогодні Дарниця багата на цікаві і рідкісні знахідки. Друзі, вперше бачу. Дорогой Матрёне Прокоповне в день рождения от танкистов. Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. 13 серпня, Київ. Крокую на Дарницький ринок. Друзі, і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Добрий день. Скільки така каструлька?
Правильно.
150. А менше? 160. А, підкажіть, будь ласка. 200 гривень. Нова кружка. 100. В новому стані. А скляночки, будь ласка, підкажіть. 80 за одиницю, в наявності 5. А ваза кольорове скло? 180 гривень. Доброго дня. Скільки глечик коштує? 150 гривень. О, друзі, подивіться, що я знайшов. Ну, сьогодні Дарниця багата на цікаві і рідкісні знахідки. Друзі, вперше бачу. Форма, звичайно, зустрічається, а малюнок вперше бачу рідкісний. Ручна робота. Подивіться, які форми. Баранівка 60-ті роки, чашка. Чайні пари в новому стані. Підкажіть, будь ласка, яка ціна?
250 за пару.
250 гривень за пару. Придбаю для власної збірки. Супер. Скільки кавничок?
150.
150. А рибка?
300.
300 гривень. Коростенський фарфоровий завод. Цукорничка.
250.
250. Баранівка 70-ті роки. Підкажіть, будь ласка, кавничок ціну.
300.
Німеччина 300 гривень. Чашки. Баранівський фарфоровий завод. Клеймо відповідає періоду 1970 рокам. Підкажіть ціну.
100 гривень.
100 гривень.
Ложки також не часто зустрічаються. Київський експериментальний кераміко-художній завод. Підкажіть ціну.
120.
120 гривень. Друзі, в наявності дві ложечки є в новому стані.
Ні, ще дві там є.
Ага, ще дві в іншому місці. Статуеточки. Також Київський експериментальний кераміко-художній. Скільки коштують? 100 гривень за одиницю, в наявності 3. Джемниця. Полонне 70.
70.
Зимове зображення. Зайчик, ведмедик.
Оці вдома ще одна, либонь, є, її розбирають дуже.
Тернопільський фарфоровий завод. Скільки коштує?
Ну, 80 хочу гривень.
80 гривень.
Да.
Це сучасне у нас.
Оце нові чашки.
Угу.
Оце все нове. Цілий ряд.
Коростенський, так?
Да.
Коростенський фарфоровий завод.
Да.
Скільки вони?
Це з магазину 60.
Угу.
З магазину «Український сувенір».
60 гривень. Серйозно, так?
Да, він закрився на Хрещатику, а це людина мені дає, щоб я продавала рушники.
А в неї ще запаси залишилися, так?
Так, оце рушники.
Ага, друзі, до речі, рушнички зараз вам продемонструю.
Да.
Покажіть, будь ласка, нам рушнички.
Ось, о, диви, рушники.
Ага. Скільки коштує?
По 250 гривень.
По 250 гривень. А картина Тарас Шевченко?
Картина 200.
200 гривень. Так.
А вдома є ще за 500. Така безподобна.
Угу. А чайник? Тернопіль.
Чайничок 60.
60 гривень. Підкажіть, будь ласка, ваза. Велика.
Ваза 200, менша 100.
А менша? 100 гривень. Так, і скляночки.
Оцей 40,
40 гривень.
20.
20. Дуже гарне блюдо, друзі, Баранівка.
Блюдо можеш висипати те.
Можна так?
Да.
Ага.
Блюдо 60, ну нема ніяких таких.
60 гривень. В новому стані. Баранівський фарфоровий завод. Виробник. Зараз повернемо все.
Я тоді порозкладаю.
А, ви самі?
Я є, да.
Ага. Добре. Підкажіть, будь ласка, молочник скільки?
Оце 40.
40 гривень, Баранівка, 70-ті роки. Так. А блюдечко таке?
Блюдечко 20.
20 гривень. Два блюда. Рідкісні. В новому стані. Клеймо Німеччина. Менше та більше. Ціна за одиницю 700 гривень. Соусник. Також від цього сервізу. Та ж сама ціна в новому стані. Хочу показати вам тарілочки для других страв. Діаметр 20 см. Стан відмінний. Рельєфний бортик. Дуже легесенький тонкий фарфор. Ціна за одиницю 350 гривень. Дана пропозиція буде в телеграм-каналі. Під відео в першому коментарі залишу посилання. Переходьте за посиланням, підписуйтесь. Далі.
Чайна чашка від сервізу «Жито», кобальт. Є невелике потертя позолоти на ручки тримачу. Городницький фарфоровий завод, 50-ті роки. Ціна 240 гривень. Блюдо, діаметр 31 см. Жар птиця. Клеймо Будянський фаянсовий завод. Ціна 500 гривень в новому стані. Кухлик дульово. Орієнтовний об'єм 800 мл, 200 гривень. Чайник полонський. Ручний розпис підполив'яний кобальтом. 150. Цукорничка. Має ручний розпис, ручна робота. 200 гривень. Друзі, подивіться, яка знахідка. Глечик, ручний розпис. Полонський фарфоровий завод, 800 гривень. Стан відмінний. Дві чашки. 50 гривень за одиницю. Значки різного характеру. Пам'ятаю, друзі, в першопочатковій школі носив таку зіроньку. Одного разу не одягнув, то вчитель повернула мене додому. Говорить, обов'язково знайди, одягни і прийди знов. Так я і зробив. 50 гривень. Та ж сама ціна. Скільки коштують мініатюра? 450, ЛФЗ виробник. Собачки. Так, ЛФЗ. Ціна 450. А коник? 200 гривень. Клеймо відсутнє. Друзі, ми продовжуємо наші пошуки. Сьогодні день сонячний. Погода, температура орієнтовно плюс 25 градусів. Тарілочки в пропозиції. 35 гривень. Пиріжкові. 15. Дружківка. Для других страв 25 гривень. Коростенський фарфоровий завод. Для перших страв 50 гривень. Сучасне клеймо.
Салатник овальний, без клейма, також 50 гривень. Можливо, кому кришечка потрібна. Діаметр десь орієнтовно 17 см, 50 гривень. Шпротниця 40, Коростенський фарфоровий завод, перший сорт. Два блюдця по 35 гривень за одиницю. Полонський фарфоровий завод. Друзі, подивіться, яка знахідка. Дарниця дивує все більше і більше. Ось такий чайник. Німеччина без кришечки. Має пошкоджену ручку. Ціна 20 гривень. Пиріжкові тарілочки. Коростенський фарфоровий завод. Доброго дня. А скільки такий набірчик коштує?
Вот это 100 гривень.
100 гривень, так?
Нам рекламу, може хто прийде.
Скляночка. Так. А молочник?
А, молочник 80.
Угу. А кавничок і три чашки Коростень.
А які я не бачу.
А ось.
То з кувшином вони.
Угу.
100 гривень.
100 гривень за набір, так?
За набор, да.
Угу. А така тарілочка?
Тарілочка 20.
20, друзі, ручний розпис. Коростенський фарфоровий завод відповідає періоду 1970-х років.
Тоже класно. Може, і нам тут що дороже просить?
Так.
<laughs> Підскажіть.
Мгм. Классно, да?
Так, бачите, це художник майстерні працював, розмалював вручну пензликом, фарбами.
Да, що?
Да, звичайно. Так. А скільки така пара?
А, 50.
50. Угу.
Чашечка з блюдечком.
А собака не кусається?
Ні, 150.
Ні, 150. Угу.
О, ну це теж да.
Друзі, Васильківська майолика.
Тоже та була.
Зараз все повернемо на місце. Так.
Ну, значить, просим 50.
Доброго дня. Скільки такий графин коштує? 200 гривень, кольорове скло. А мисочка? 50 гривень, металева.
Що це ви ремонтуєте таке цікаве? Дитячий велосипедик?
Да. Ремонт.
Угу. Дуже міцна рама, до речі. Є посилення. Скільки він буде коштувати?
1000.
1000 гривень. А колеса, ага, я бачу. Ось, друзі, такі колеса.
Воно велики по 1000 стоять, вже готові, вже собрані.
Зараз подивимось. Дитячі велосипеди, 1000 гривень за одиницю. На будь-який зріст. Тарілка для перших страв. Полонне. 20 гривень за одиницю. Та ж сама ціна. Цукорниця горох, полтавський фарфор. 50 гривень. Шпротниця. Коростень. 20 гривень. Сучасна. Об'єм орієнтовно 300 мл. 20 гривень. Блюдо. Коростенський фарфоровий завод. 50 гривень. Підстаканники в асортименті.
Жінка забрала.
Доброго дня.
Жінка забрала.
Скільки такі чайні пари?
Значить, дивіться, значить, качество є.
200 гривень. Довбишевський фарфоровий завод. В наявності дві одиниці. А статуетка скільки коштує? 500 гривень. Це чайні пари чи чашки просто? Чайні пари, так?
Тоді що, за 100 гривень віддам.
Німеччина. Скільки вони? 200 гривень, друзі, ось блюдце. А дитяча чашечка? 20 гривень. Дуже гарне зображення. Дружківка.
Аби ручка, да ще до ручки що-небудь. Правильно?
150.
Хорошо.
Це срібло?
Да, это саме, до ручки було б хорошо.
Срібло? Ні.
А, ну тут одевается, да?
А що за метал, не знаєте?
От сюди надівається. Тут одевается.
Може обичний, може мельхіор.
Ага.
Такой раньше универсальный там, где-то я пилить садовый тогда.
Нічого нема знаку.
Тяжкий, має вагу. Скільки коштує?
Так,
200,
200 гривень. Схоже на мельхіор. А масляночка?
150.
150 гривень. Кобальтовий розпис. Друзі, глечик, ряжанка українська. Хто пам'ятає, ось в таких глечиках раніше ряжанка продавалася. 100 гривень, так? Це вже рідкість, раритет. У мене навіть у моїй збірці дві таких є. Так, тільки одна темнішого, одна світлішого кольору.
Так. А такий виріб
10 гривень.
10 гривень. Ось глечик, ручна робота, ягоди калини, Полонський фарфоровий завод. Підкажіть, будь ласка, ціну. 150. Доброго дня.
Доброго дня.
Скільки такий?
Я вітаю, 10 гривень.
10 гривень. В гарному стані. Хочу ще показати, друзі, бідончик. Ось вітчизняний. Скільки він?
8, 80.
80 гривень. Скляночка трьохлітрова. 30, можливо, на закруточки кому потрібно, будь ласка. На Дарниці є пропозиції. Великий асортимент літератури на будь-який смак. А це що, набір головок? Чи електробрит? Ага. Скільки він? 30 гривень. А така викрутка? 30 гривень.
В магазине там по 10.
Аромалампа. Кобальт. Скільки коштує?
За 100.
100 гривень. Соусник Березнівський міжколхозний фарфоровий завод, ручний розпис. Підкажіть ціну. 80. Блюдце від чайної пари Мальва, ручний розпис, Баранівський фарфоровий завод, 60-ті роки.
Тоже 8.
80 гривень. Чашка гігант. Зображення півник. Скільки вона?
70.
70 гривень.
Эти по 15.
Два блюдця, 15 гривень. А вазочка скільки коштує?
Это цвета не
300 гривень, кольорове скло.
Но тяжелое.
Новый.
Електром'ясорубка в новому стані 1000 гривень.
Там еще это соковыжималка, это комбайн и овощедробилка.
Ага. Універсальна, так. Попільничка скільки коштує?
150.
150. А такий сапожок?
100 гривен.
100 гривень.
А та ваза вот эта желтая, а эти по 20.
А сільничка? По 20.
Это Богемия, Чехословакия, 150 гривен.
Салатник. Богемія. Скільки вона? 150. А бідончик скільки?
100 гривен.
100 гривень, вітчизняний.
Вот эту желтую еще сфотографируйте.
Угу.
Вот эта ваза эта вот.
Угу.
Вот это. Вот это. Вот вот. Красавица.
Скільки вона?
300 гривен.
300 гривень. Кольорове скло. Цукерниця.
Що, не хоче сидіти? Добрий день.
Не хочу. Я його і так, і сяк.
А ну спробуйте поставити його. Ха-ха. О, бачите, як він там гарненько виглядає.
Він говорить,
Скільки він коштує? А глечик?
30 гривень. 200.
200. Підкажіть, будь ласочка, кавничок, Коростенський фарфоровий завод.
Ой, будь ласка.
Ага. Скільки він?
100.
100 гривень. Подивіться, ручна робота. Дуже гарна форма. Тримайте. Так. А цукерниця від нього?
Тоже 100.
100 гривень. Подивіться, який мініатюра, витончена робота. Ручний розпис, молочник. Коростенський фарфоровий завод, 70-ті роки минулого століття. Скільки він?
Вот этот 100 гривен.
Підкажіть ціну молочника.
50.
50 гривень. А цукерниця?
100.
З рідною кришечкою. Ручка тримач 100 гривень.
Это пластмасса.
Ага. Пласт. Угу. А баранці ваші скільки коштують?
Баранці по 1000.
Так. По 1000 гривень. Васильківська майолика. Скільки?
300.
300 гривень.
У нас спори, хрусталь це чи не хрусталь?
Схоже на кришталь.
Я теж кажу кришталь, а мені кажуть, ні.
Угу.
Стекло. Ну, хай буде стекло. Сидіть.
А сковорідки скільки коштують?
По 100 гривень.
По 100 гривень, друзі, подивіться. А цукерниця? Кольорове скло.
Оця?
Угу.
1000.
1000 гривень. А менше?
Багато ні. Теж 1000. І так 1000.
1000 гривень. Також 1000 гривень. Угу. Зрозумів. Дякую. Чайник Кремгес, ручний розпис. Він в новому стані, так?
Так.
Скільки коштує?
500.
500 гривень. Статуеточки «Гадання на ромашці», «Травнева ніч», «Штоф полонський» і «Кармен». Іспанський танець. Скільки, яка ціна?
Статуэтки по 500, штоф 300.
По 500, штоф 300. А глечик?
200.
200 гривень.
Добрый день, я вам принесла то, что должна. Значит, смотрите, кулек, да, кульки, да. И там должны быть ваши, да, и должны быть ваши.
Супниця без кришки. Чайник, цукорниця, чашка. Масляночка. Ціна 100 гривень.
Ваза, Богемія, Чехословакія. Орієнтовний рік виробництва 1940-50 роки. Ціна 1100 гривень. Глечик, ручний розпис у новому стані. Присутній невеликий кракелюр. Васильківська майолика 600 гривень. Васильківський птах. Незрозуміло, якась зверху полива. 600 гривень.
Закривай.
Блюдо. Німеччина. Орієнтовний діаметр 28 см. 350 гривень. Друзі, подивіться, пиріжкові незабудка. До речі, не часто зустрінеш. Баранівський фарфоровий завод. Скільки коштують?
Почем штука? 30 гривень.
Одиниця 30 гривень. Недорого. Частина кавового сервізу.
А для того, щоб забрав, хай по 20 бере.
Кавничок. Полонський фарфоровий завод. Скільки такий набір коштує? Скільки такий набір?
А?
Скільки?
Таких три.
А яка ціна?
Все 100 гривень.
100 гривень полонне.
Три штуки. Там більше нема нічого.
Соусник. Зараз подивимося клеймо. Баранівський фарфоровий завод. Ручний розпис. Має надпис «Дорогой Матрёне Прокоповне в день рождения от танкистов», 1969 рік. До речі, цікавий надпис. Ціна такого соусника 150 гривень. 69 рік. На цьому будемо завершувати нашу прогулянку по Дарницькій барахолці. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Український порцеляновий посуд. До нових зустрічей!
Сиділа, писала.